Такі табори проводяться вже протягом шести років. Окрім розкопок, найважливіша частина роботи – очищення замку від сміття, адже раніше ні цього захисного рову, ні частини стіни взагалі не було видно.
Це отут, там, тут, де оце от, е, залишки, ніби таке, як вапно таке біле. Да, саме по цей рівень і знаходилось сміття, і ґрунт е, історичних напластувань. Е, перед цим це не тільки сміття, сміття було зверху.
І це все руками, і це все руками волонтерів було звідси вивезено звідси.
Руками волонтерів, волонтерів все, все було зроблено дитячими руками.
За скільки часу?
За, ну, на протязі, оця робота виконана на протязі п'яти сезонів. Але тут працював не трактор, працювали дитячі руки. І це археологічне, наукове дослідження було проведено завдяки зусиллям дітей і волонтерів тих самих.
Це східна, найбільш доступна сторона замку, тому для її укріплення не тільки звели високі мури, а й видобили рів у суцільному скельному моноліті.
Мабуть, дивовижний факт. Ми знаходимося на горі, замок знаходиться на горі. Але рів заповнювався водою. Звідки вода? Питання. Цікава, оригінальна дуже система водопостачання була в замок. Справа в тому, що біля замкової гори знаходиться ще одна гора, яка більш висока. І саме під природним тиском вода потрапляла у замкові рови. І, на наш погляд, існувала своєрідна система гідрокаскаду, адже був і внутрішній рів. І внутрішній рів теж заповнювався водою.
Якщо піднятись трохи вище, то через залишки замкових воріт потрапляємо всередину. Звідси, з західної стіни, відкривається чудова панорама долини річки Уж. У цьому місці вона суттєво звужується, таким чином замок наче прикриває вхід в гори. Центральний замковий двір двоповерховою галереєю з'єднувався із ще одним форпостом – південною вежею.
Це тут вхід рядом, і якраз багато бійниць, які контролювали цей вхід. Башта була трьохповерховою, тепер ми в підвальному приміщенні знаходимося. Тут були колись, мабуть, були склади зброї, і от якраз ті бійниці, які контролювали вхід.
Замковий дворик має площу близько чотирьохсот квадратних метрів. Його оточував двоповерховий палац. Зараз у стінах добре видно заглибини, у які кріпилось перекриття. Над двориком височіє головна замкова вежа, яка походить із середини п'ятнадцятого століття. А ще тут можна побачити залишки колодязя, теж унікальний об'єкт, адже видовбаний у шістдесятиметровій скельній товщі.
Спочатку його засипали деревом, для того, щоб туди не потрапляла худоба. Адже в вісімнадцятому столітті тут е, і випас проходив худоби. Засипали деревом, після того камінням, сміттям і так далі. Такий факт, наприклад, в сімдесятих роках його намагались, спробували очищати, але е, ґрунт почав давати осадку. Є певна небезпека, да? Тому давайте <laughs> без експериментів.
Бо тут щось знов дає осадку.
<laughs>
Там шістдесят метрів вниз. Якби провалився, я би потім виплив в Ужі. Роль могутнього укріплення замок відігравав аж до кінця сімнадцятого століття. У ряді локальних воєн між угорськими, австрійськими та румунськими феодалами неодноразово переходив від одного власника до іншого. Після руйнування його вже не відбудовували, і для археологів він являє собою унікальний об'єкт, адже на відміну від більшості замків він не експлуатувався і не перебудовувався, тобто зберіг своє первісне обличчя. Були спроби вберегти його від руйнування. На початку двадцятого століття за чеської влади Ужгородський туристичний клуб провів ремонтні роботи і встановив дерев'яний дах на замковому донжоні. У шістдесяті-сімдесяті роки теж проводились розкопки і, на жаль, частина цінних експонатів просто зникла.
Коли проводилися реставраційні роботи в шістдесят восьмому році, їх намагалися тут проводити. І якраз саме в цьому місті намагались очистити рів екскаватором. Да, Білорусь, екскаватор. От. І є свідки, як було витягнуто два шоломи. Це надзвичайно рідка знахідка доби середньовіччя.
Трактором шоломи.
Трактором, так, на ковші екскаватора зависло, ну, не золоті, залізні, але це надзвичайно рідкі знахідки.
Золоті, так? Золоті?
Ну, є свідки, як ці шоломи були продані за дві пляшки горілки. От туристам, які знаходились тут, а свідок, сучасний директор бази, яка тут знаходилася, він був молодим ще таким інструктором на цій базі працював. От і таке буває.
Сьогодні замком опікується Закарпатський центр туризму і краєзнавства учнівської молоді, який і розробив програму вивчення, реставрації та реконструкції замку. Нам залишається побажати їм успіху у такій нелегкій справі, і ми вирушаємо по новому маршруту, далі в гори. Розумний вгору не піде, каже народна приказка. Розумний вгору поїде, каже Денис Шалаєв та учасники створеного ним клубу екстремальних подорожей Discovery Роман Скоропад та Олег Корначевський. За кілька років існування цей клуб набув популярності далеко за межами України. На започатковані Денисом змагання, козацькі вертепи та мізунська звигода з'їжджається чи не пів Європи. Та все ж улюблена справа Дениса – відкривати нові дороги, долати складні, непрохідні раніше ділянки та підкорювати, здавалось би, неприступні для колісного транспорту вершини. І в найближчі два дні знімальна група «Унікальної України» братиме участь в експедиції, мета якої – розробка нового маршруту. Його протяжність майже триста кілометрів. Потрібно здолати кілька вершин, а найскладніше завдання – знайти дорогу на Явірник, заліснений хребет висотою близько тисячі двохсот метрів, на який раніше автомобілем виїхати нікому не вдавалось. Для початку маленька розминка. Піднімаємось на хребет Полонини Рівної, щоб з висоти оглянути майбутній маршрут. Це найлегша із підкорених вершин, адже сюди веде бетонка, стара військова дорога. Проклали її в сімдесяті роки минулого століття. Тоді тут споруджували ракетну базу.
На висоті тисяча триста метрів над рівнем моря місцями ще лежить сніг. При бажанні можна протестувати автомобіль на прохідність, а ми тим часом згадаємо дитинство. Ось і вершина полонини Рівної, своєрідний оглядовий майданчик. Денис показує нам, через які саме хребти й долини він збирається прокласти маршрут, і відповідає на наші складні запитання, скажімо, а де у нас буде вечеря?
Дальнейший маршрут будет протекать по вершине, которая находится под облаками, самая последняя. Да, высота тысячу метров. Там мы ночуем. Завтра маршрут будет протекать по ущелью между э, Лютянской Голицей и Малой Голицей, как раз где перевал Гнилая. Потом проезжаем вот этим хребтом до села Вильшанки. Он там виднеется вдали пару буквально домиков.
Тепер найважливіше питання, де ми сьогодні ночуємо?
Это гора Яворник, там имеется туристический приют на высоте тысячу метров. Приют времен постройки еще Австро-Венгрии.
Ого.
Таких было по Закарпатской области порядка двенадцати. И были рассчитаны таким образом, что человек за один световой день мог дойти от одного приюта до другого.
На спуску з Рівної вирішено розвідати новий шлях. Це розбита ґрунтова дорога, місцями нахил до сорока градусів, тож Денис, який йде першим, по рації попереджає про складні ділянки.
Говорю осторожно, крутой спуск может понести.
Спуск насправді складніший за підйом, та й часу відбирає більше. Нарешті ми вже внизу робимо зупинку біля водоспаду.
Ну что, небольшой привальчик по бутербродику, водопадик посмотрим. И дальше в путь.
Спочатку водопад, а потім бутерброд.
Вот это верхняя точка водопада. Высота порядка шести метров.
А глибина під ним?
Ну, есть смельчаки, которые прямо с этого обрыва прыгают и говорят, что в районе четырёх метров высота. Весьма экзотическое место и популярное.
Де водоспад?